Друзі, ну в першу чергу хочу звернутися до мешканців гуртожитку цього нашого проблемного. Цей концерт громадська організація «Сокіл» влаштувала для того, щоб ну, хоч трошки морально вас підтримати. Цей день сьогодні, як вже сказали, день пам'яті політично репресованим. Тяжкі дні колись у нас відбувалися, і вони зараз продовжуються. Сьогодні у нас на Україні більше 30 чоловік політично репресованим, по яким ще кримінальні справи не завершені, вони відбуваються, людей викликають на допити і таке інше. Тому сокільці запросили наших давніх друзів, дуже добрих, талановитих музикантів, ви оціните їхню майстерність. Це не просто там якісь там люди приїхали, які струни мучать. Це дуже талановиті музиканти, ви почуєте їхні пісні, вони наші українські, душевні. І ми хочемо вас підтримати. Хоч, ну, це таке маленьке, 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 що ми можемо для вас зробити на сьогоднішній день. Так. На жаль, бачите, ну, ви знаєте, що ми намагаємось утворити депутатську комісію стосовно вашого депутатського, стосовно вашого гуртожитку. Але, на жаль, знову мер переніс засідання міської ради аж на червень. Так, спочатку хотіли 12 травня, потім перенесли на 24-го, а тепер в зв'язку з тим, що є у нас такий депутат Яринич, для котрого дуже важливо назвати наше місто Єлисаветградом, в зв'язку з цим перенесли засідання міської ради аж на червень місяць. От. І в зв'язку з цим, знову ж таки, питання утворення депутатської комісії стосовно вашого гуртожитка знову відкладається ще на такий от термін. От. Тому що, ну, депутати Верховної Ради, я маю на увазі Яринича, він вважає, що важливіше протягнути імперську назву для нашого міста, чим вирішити інші якісь важливі питання для Кіровограда. А це не тільки, це, ви ж розумієте, гуртожиток, а ще є отака кіпа паперів, які треба вирішити, це допомога малозабезпеченим людям, які хворіють, яким треба допомога на ліки. От, є у нас онкозахворювання і таке інше, люди, які потребують допомогу. І у нас уже 2 місяці не буде сесії міської ради.
Тому ви бачите, як наша місцева влада піклується про Кіровоградську громаду. От. Тому, вибачте, що от на сьогоднішній день, ну хоч таке от маленьке, ми хочемо вас підтримати цим концертом, от, який гурт «Проти течії» вам продемонструє. Дякую.
Вокаліст гурту.